Слава Ісусу Христу, кавалерка, всім доброго дня. <clears throat> Трохи захрип, але то таке. Е, я сьогодні сам. Ми сьогодні йдемо на день народження на п'яту годину. То моя Галя готується. Не знаю, яка вона буде, яка буде зачіска, як вона буде намальована і як, е, що буде вдіта. Я до сих пір нічого не знаю. Але то буде сюрпризом для нас всіх. І, ну і, звичайно, що як же ж я піду так просто? Мені ж теж треба якусь сорочку, треба шорти світлі, сорочку світлу і треба лофери, не лофери, а макасіни. То їду я щось виберу, щось куплю, якісь макасіни, якісь лофери. І потім підемо на день народження. І вже яка Галя буде, я, я думаю, що вже всім все покажемо пізніше. Ну і звичайно, що склад, закупи, заправки, магазини. Сьогодні роблю все сам. Тому, ага, Моніку ще сьогодні забираю. І ми завтра їдемо в велику подорож. Ну то все вам вже згодом розкажу. Тому всім гарного дня. Ми починаємо свій квест. Кавалерка, я вже на складі, попакував всі посилки. Чемодан приготував. Ще зараз трошки повідписую. Покажу, що у нас ще лишилося. Лишилося ще саун, баня біла така, як завжди з рюшкою. Сауни в сумочках. Чотири з рюшкою персиковому. Е, потім кухонні. Чотири шанельки обличчя лише. Ось в такому кольорі, не знаю, як вони його називають, чи лате, чи по-своєму. Ну і ці баня, що нам останні поприходили.
Тому кому не хватило, або хотів би ще замовити, пишіть в приват, ми відправимо. Е, приготував вже чемодан, треба взяти ще сумку. Е, купив сорочку, макасіни купив, навіть не макасіни, а кеди. І зараз поїду ще Моніку заберу, покажу вам. Заберу Моніку, тоді до хати вдіватися. І на день народження та й будемо бачити, бо я не знаю, в чому Галя піде, і як вона, які там буде зачіска, який макіяж, в чому вона піде. Е, я піду в шортах, сорочці на короткий рукав і кедах. Хоча в нас така погода, що дощ падав, не тепло, прохолодно, але ну, вже якось та й буде. Точно. Хоча ті день народження, оце готуватися, я раз-раз все, вдівся, помився і все, я готовий. А то ні, треба купити того, треба взяти того, з'їздити туди. Тому і після дня народження вже будемо збиратися і їхати, збиратися на завтра, бо завтра ми виїжджаємо. І вже вечором скажемо, куди ми їдемо. Тому я на нову пошту і за Монікою.
Жось. Без музики.
Ну, та ясно, то то тренування.
Мар'яна, то тобі. Танець. Ага.
Репетиція.
Так. Чекай, бо то тихо, бо вже лягли.
Репетиція.
А ти кажеш, а.
Ну, та то ще не кінець. Та де? То треба було встати і зняти.
А може я би попробував?
Ну йди.
То кавалерка діти зробили танець для іменинниці. Петиція. Ніфіга собі. І от таке завершення.
Давай ще раз на шпагат. Ну, давай раз. Ну, один. Ви знаєте, кавалерка, сьогодні були на дні народження, було дві попитки виставити сторіс, ну, але Мар'яна сказала, я не хочу.
Спроби.
Я кажу, ну, твоє бажання закон. Але скажу вам тако, кавалерка, дуже класно посиділи, відпочили, поспілкувалися. Реально, у Мар'яни дуже класні батьки. Тато то взагалі, то душа компанії, мама так само, брат, племінники.
Угу.
Моніка сказала, каже, ти знаєш, Галя, мене Свєта ніколи не бере на день народження, а ти з Віталіком мене взяла. Я кажу, ну так, кажу. Ну, але, кавалерочка, завтра в нас буде дуже насичений день, тому що ми завтра їдемо.
А куди ми їдемо?
Куди, Моніка?
Бо я казав, що ми десь їдемо завтра, куди поїдемо вечором, скажемо, куди ми їдемо?
Скажи, кавалер, куди ми їдемо завтра? Буковель. Куди?
Буковель.
Буковель? Так, ми завтра їдемо відпочивати в Буковель. Ми обіцяли Моніці, що ми поїдемо туди і ми їдемо. Вже все заброньовано, так? Досить. Так що завтра буде дуже гарний день і взагалі всі наступні дні. Моніка думає, що ми їдемо на п'ять днів. Ну, але нехай думає, що це на п'ять днів.
Чому?
Та добре.
Вона не хоче довше, але ну, вже як їдемо туди, я казала Віталіку, давай тако. Віталіка є мрія побувати в Яремчі, там, де він хоче. Але ми минулого року були в Яремчі з Віталіком, але ми ходили порізно, <laughs> ми не разом ходили.
А де я хотів побувати, я щось не поняв.
Ну, ти казав, що ти хочеш бути в Яремчі, відпочити, ну і походити по...
Та ми там ж минулого року і були, і походили.
Ну та, але ми окремо ходили і тобі то не сподобалось. Того року ми вже будемо разом.
Та чого, нормально, нормально було, файно.
В смислі нормально?
Можна, можна і того року так само походити.
Ти що, взагалі припух чи що?
Вона
Що, доць? Що? Що нам чи? Чіпси? На. Тій дитині можна в нас.
Добре.